Всім привіт! Сьогодні у нас розбір матриці долі Дуа Ліпи. А отже, з чого почнемо? Почнемо з її візитної картки. Візитна картка в неї двадцять друга енергія, духовна свобода. Це про веселощі, свободу, радість. І дійсно в неї філософія по життю бути оптимісткою. Навіть в своїй творчості вона пише і співає оптимістичні пісні, не драматичні, не про якесь там драматичне кохання, а саме більш радісні пісні. Про що ще ця енергія? Це про естраду, шоу-бізнес, музику, творчість, сцену, це про написання також текстів, і вона дійсно на багато своїх пісень сама пише тексти. Це про блогерство, це про якісь такі шалені ідеї, які приносять прибуток, вміння починати з нуля, да, щось пробувати нове. І дійсно вона реалізувала цю енергію в плюс по максимуму. Вона і співачка, вона і поет. Вона почала зніматися в кіно, веде свій лайфстайл-блог і дуже успішний. В неї також є свій подкаст. Якщо ми подивимось на її головний талант, в неї сімнадцята енергія, енергія зірки. Важливо сяяти, розкрити свої таланти. Це про популярність, про професіоналізм, про те, щоб розвивати свої соціальні мережі. І дійсно в Інстаграмі в неї вісімдесят вісім мільйонів підписників. Вау, просто вау, шок. <laughs> Друга її, другий її талант – це сьома енергія. Це про те, щоб ставити перед собою цілі і йти до них, бути у русі, займатися спортом, подорожувати. В її ситуації гастролі ще більше підсилюють її таланти. Дійсно, вона ставить цілі, йде до них, і в неї все виходить дуже круто. Восьма енергія в талантах – це про чіткість, структуру. Вона дуже організована, все планує, пунктуальна, контролює свій графік. Також в неї дуже активна позиція підтримки ел ге бе те-спільноти, ком'юніті, громадська активістка. Тобто також в неї дуже класно пропрацьована і восьма енергія, тобто таланти дуже-дуже круто пропрацьовані.
А, Якщо ми подивимось на її зону комфорту, в неї дев'ята енергія. А, про що вона говорить? Про те, що вона дуже самодостатня, не боїться осуду, а, має свою думку і не боїться її висловлювати. А, розумна, а, має свій книжковий клуб, а, дуже багатогранна особистість. А, Також, що цікаво, я побачила, під знаком долара в неї двадцять перша енергія. Це говорить про масштаб, про глобальні проекти, що людина може отримувати великі гроші з-за кордону. В її випадку це популярність в різних країнах, подорожі в різні країни. А також це про інтернет-бізнес, гроші, які приходять через інтернет, і так як вже я казала, що в неї є і свій подкаст, і дуже велика аудиторія в Інстаграм. Тобто вона поєднує всі ці енергії і вона виводить їх в плюс, ну, максимально. Цікаво, що вхід у її фінансову карму – це шоста енергія закохані, а її ім'я дослівно з албанської мови перекладається як кохання. Дуже цікаво. А, так, ну, начебто сказала все, що хотіла. От такий от цікавий був розбір. А, пишіть свої а, коментарі, чи сподобався вам даний розбір, чи подобається вам Дуа Ліпа, чи були на її концертах, чи подобається вам її творчість. Особисто я дуже мрію побувати на її концерті, сподіваюся, що ще ця мрія збудеться. От, а за особистою консультацією по вашій матриці долі пишіть, будь ласка, в особисті. Ставте, будь ласка, лайк.